Дорогі друзі, я в першу чергу хочу подякувати, що ви знайшли час, можливості зустрітися з нами. І я хочу буквально в декількох словах сказати привід і причину, чому ми запросили вас. Справа в того, в тому, що партія «Батьківщина» за останній час вивчила всі, без виключення, складові економічного, фінансового, соціального життя країни. Вивчили стан економіки, стан функціонування практично всіх галузей. І те, що ми, власне, побачили, воно не дуже приємне для всіх нас, але воно вимагає певних дій. Що ми побачили? Ми побачили, що той хаос, який люди відчувають як хаос в нашому житті повсякденному, в усіх сферах абсолютно, це не є просто хаос. Це є достатньо керована, абсолютно стратегічна лінія, яка виконується як мінімум останні два роки. Як мінімум. Ми побачили, що немає нічого випадкового і що кожна дія, кожне рішення, кожен закон лягає в стратегію, який передбачає ця стратегія, просто ліквідацію української держави як конкурента в світі. Ми, з одного боку, щаслива країна, тому що ми маємо ресурси, яких немає в багатьох інших країнах світу. Що це за ресурси? Перший ресурс – це наше транзитне становище. Другий ресурс – це наша унікальна земля. Третій ресурс – це наші надра, які у нас, повірте мені, не уступають найкращим і найрозвинутішим країнам світу, наші надра не уступають. Ми маємо з вами шосту за рівнем країну за освітою, за інтелектом. Це достатньо освічені люди і достатньо ефективні люди, розумні, інтелектуальні. Але все це розглядають не як основу для сприйняття України в світі, як гравця, як учасника, як конкурента, а всі ці ресурси сприймають як ресурси, які потрібні без українців насправді. І те, що ми з вами бачимо, це просто звільнення України від активної частини, від українців, практично руйнація управління всіми галузями і так далі. Можу сказати вам, що ви, як люди, які віддали країні свою довіру, свої фінанси, а можливо, побудували бізнес, базуючись на валютних кредитах, ви повірили в країну і ви основа і опора. І по вам цей удар прийшовся так само, як і по всім іншим ефективним учасникам всіх процесів економічних, соціальних, фінансових в Україні. З чого розпочалася стратегія практично знищення України?
Розпочалася вона з курсу гривні, <clears throat> тому що, я думаю, ви всі знайомі з висловлюваннями класиків фінансового ринку світу, де говорять приблизно так. Нам не потрібні президенти, не потрібні уряди, не потрібні парламенти. Дайте управління Національним банком, і все інше вже буде здійснено так, як потрібно тому, хто управляє Національним банком. Тобто Національний банк – це або інструмент розвитку, підйому, становлення, розквіту, або це може бути інструмент практично вбивства країни швидко, якісно і дуже важко зворотньо. Саме тому ми вважаємо, що в три і два рази зниження курсу гривні – це була та червона кнопка, яка натиснута була, і всі процеси, які пішли далі, це як принцип доміно. Ви розумієте, просто воно падає. Падає тому, що немає жодної країни в світі, яка би отримала такий удар по курсу гривні, по курсу національної валюти, і немає жодної країни в світі, яка би продемонструвала, що після навіть менш суттєвих падінь національної валюти не відбувалося руйнації фінансової, економічної, соціальної сфери країни. І саме тому ми вважаємо, що з цього розпочали, і розпочали через високопосадовців України, і розпочали в тому числі через голову Національного банку. Як наслідок, ми втратили стабільність повну фінансової системи, банківської системи, і далі почалася ліквідація банків. Ліквідація банків проходила грубо, з політичними мотиваціями, абсолютно без реальної підтримки і захисту банківської системи. Рефінансування давалося не під контролем, а через хабарницькі схеми. Рефінансування йшло не на оздоровлення, а на відмивання грошей. І насправді не було жодного шансу, щоб після ввалення оцього обсягу рефінансування ці банки вижили. Тому що воно пішло абсолютно в інший, в іншу сторону. Це гроші, якими збагачувалася вже сьогоднішня владна верхівка країни. Крім того, через зачищення банків зачищалися найпотужніші корпорації країни. Це теж треба знати, тому що багато банків були основою для того, щоб цілі галузі працювали. Коли виймають банк це серце, після того воно все просто падає і зникає. Воно вже не життєздатне, тому що там закладена власність, там обігові кошти цілих галузевих об'єднань підприємств. І це було і по промисловості, і це було по людям. Як наслідок ми маємо мінус вісімдесят банків. Це при тому, що ми в десятки менше разів маємо банків, чим потрібно для обслуговування країни. Зачищаються національні банки, не самі слабкі.
А слабкі банки, ну корумповані, їх продовжують підтримувати, годувати, так як Платінум банк, наприклад, да? І зберігати. Люди опинилися заложниками. Це, очевидно, заручники всієї цієї історії. Те, що у нас сукупно триста сорок п'ять мільярдів гривень от таким чином практично вимито з фінансової системи країни, і це п'ятдесят п'ять мільярдів забрали у фізичних осіб по нашим розрахункам, і двісті десять мільярдів – це юридичні особи. Після того вже країна не живе. Коли України викачують всю кров і залишається одне тіло, після того життя немає. Кров викачали. Викачали кров з кожної родини, з кожної фінансової інституції і з кожного підприємства. Далі вони наступний крок робили ще більш жорстокий. Зрозуміло, це ж ні для кого не секрет, якщо гривня втричі, ціни втричі. Ми живемо по світовим цінам. І це означає, що при заморожуванні заробітної плати головний інвестор економіки, що? Практично ліквідований. Люди не здатні купити нічого. І коли говорять про популізм, то це прикривають, по суті, знекровлення економіки оціми пустими словами, а реально люди припинили купувати, вони припинили підтримувати економіку, вони припинили жити. І сьогодні докорінно помінявся кошик споживання людьми. Вони припинили споживати м'ясо, рибу, вони припинили споживати навіть сир, да? Вони залишилися картопля, овочі і іноді, не іноді молочні продукти, і хліб. А це вже тягне за собою дуже і дуже тяжкі наслідки і для інтелектуального розвитку нації, і для народжуваності в країні, і багато інших речей. Крім того, коли опускають курс гривні втричі, абсолютно однозначно на базі інфляції вони ставлять непосильні кредитні ставки. Тобто вони вимили не тільки те, що вже було, а вони закрили і процес наповнення кровоносної системи новими фінансами. Тобто кредитна ставка, яка більше двадцяти п'яти відсотків, все, це для економіки кінець. І якщо всі інші країни живуть на три-п'ять, а ми при відносно зараз стабільному курсі гривні, тому що зараз та її застабілізували відносно, і ми живемо з кредитною ставкою двадцять, двадцять п'ять, двадцять вісім, це технологія вбивства економіки України. Просто від нас очищають нашу країну. Саме тому ми зібрали вас виключно з однією метою, щоби, по-перше, сказати вам, що ваша біда не випадкова.
Що це є, на жаль, політика, яка проводиться. І саме тому той же фонд гарантування вкладів, ну ви знаєте, по-перше, хто його очолив, да? Це та людина, яка була одним з керівників банку «Мрія» президента Порошенка. І ця людина сьогодні очолює фонд гарантування вкладів. І ця людина повністю працює в політичному контексті. Вона не працює як фахівець. І ця людина в політичному контексті допустила сьогодні таку ситуацію, коли з фонду гарантування вкладів практично нічого майже не виплачується. І ви знаєте, що там величезний дефіцит. От сьогодні, щоб ви просто знали, залишок коштів, які не отримані вкладниками банків від фонду гарантування, незалежно від того, що по закону вони мусили б отримати, сьогодні шість мільярдів вісімсот мільйонів. Тобто заборгованість збільшилась в шістдесят сім разів перед людьми з моменту організації цього фонду. І це говорить про те, що там з цими активами невідомо як поводяться, ці активи не захищають, ці активи корумповано розпоряджаються їми. І, безумовно, це теж ще один напрямок, де ми мусимо серйозно з вами працювати і думати. Так от мета нашої зустрічі яка? По-перше, коли ми все це побачили і зрозуміли всю логіку, закономірність, всі умови, які ставляться, всі люди, через яких це проводять цю політику для держави, ми зрозуміли, що ми самі, як партія «Батьківщина» і з двадцятью одним депутатом в Верховній Раді, просто не впораємось. По-друге, ми хотіли би інтелектуально від вас почути ваші поради і пропозиції, тому що ми плануємо діяти, ми не плануємо давати їм так знищувати країну далі. І ми вважаємо, що якщо ми, як український народ, як українське суспільство, українська нація, допустимо доведення цього стратегічного плану руйнації України до кінця, ми просто частина вийде з України, а частина не здатна буде тут жити, крім як на якісь мінімальні подачки, які будуть нам платити в десятки разів нижче, ніж прожитковий мінімум в Європі, ніж прожитковий мінімум в інших розвинутих країнах. І тому мета – порадитись, сконсолідувати наші дії, запланувати певні кроки, які треба робити, і спробувати їх провести в життя, спробувати захистити країну. Розумієте? Ви знаєте, що нас двадцять один в парламенті. Ви знаєте, що в парламенті створена абсолютно подавляюча машина голосування. Вона складається з блока Петра Порошенка, Народного фронту і залишків регіоналів, Волі народу, Відродження. Вони їх просто всіх об'єднали і сьогодні збили собі десь двісті п'ятдесят голосів. І там просто вони на цю кнопку тиснуть, не обговорюючи ніяких абсолютно стратегій і концепцій розвитку держави. І крім того, вони тиснуть за свої власні преференції. Кожен сьогодні на цьому заробляє. І бюджет буде сьогодні найбільш лобійським для того, щоб цю двісті п'ятдесят людей, цю більшість утримувати оцими подачками з бюджету і подачками для е, лобійськими законами по їх бізнесу.
Я хотіла би, щоб ми з вами змогли обговорити і запропонувати сьогодні всім нам і іншій країні певну логіку, певні кроки, певні дії, які можуть дати нам результат. І де буде боротьба, яка може залишитися за, за, для країни завершитись успіхом. Ми, ще не радячись з вами, вийшли з ініціативою звільнення Гонтарєвої. І ми вважаємо, що навколо звільнення Гонтарєвої сьогодні може зібратися певний консенсус в суспільстві. І ми можемо чинити дуже сильний тиск на парламент для того, щоб це робилося, і на президента. Ми хочемо також запропонувати провести спеціальні відкриті парламентські слухання щодо того, що відбувається з банківською системою, з депозитами, які втрачені, з кредитами, які не можуть бути повернуті, з заставами під ці кредити і так далі. Ми хочемо також заслухати в парламенті комітет профільний, який погодиться, тому що всі комітети, ви розумієте, вони по інтересам розібрані. У нас є комітет по захисту прав людей, це Немиря, Григорій Немиря. І ми можемо через комітет Григорія Немирі провести всю цю лінію захисту від комітетських слухань до парламентських слухань і до того, щоб просто відпрацювати модель, як нам в цьому діяти. <coughs> Тобто, іншими словами, ми не хочемо зараз е, дати жодного шансу довести стратегію руйнації до логічного України до логічного завершення. І ми будемо об'єднувати країну, ми будемо об'єднувати всіх людей, які здатні боротися для того, щоб відстояти Україну і відстояти наше життя.